Днями речниця Ем Зе Ес Кремля Марія Захарова бідкалася про гроші, які виділяють партнери і союзники України на підтримку нашої боротьби проти російської агресії. У дві тисячі двадцять п'ятому році Британія, е, буде виділяти Україні приблизно два з половиною мільярда фунтів стерлінгів. Марія Захарова звертається з запитанням до, м, уряду Британії. А не хоче, мовляв, уряд Британії на ці кошти полікувати британців, а не відправляти ці кошти на вбивство чужих людей. Якщо пропагандисти говорять, що ці кошти йдуть на вбивство, то таким чином вони перекидають відповідальність за цю війну на Україну і на її партнерів. Мовляв, це вони розпочали цю війну, вони вбивають. Чому ж, е, товаришка Захарова не бідкається про гроші, наприклад, тувінців? До чого тут тувінці? До того, скільки коштів Росія витрачає війну проти України. У дві тисячі двадцять п'ятому році військові видатки Росії будуть становити тринадцять і два трильйони рублів або дев'яносто п'ять і чотири мільярди доларів. В день Росія буде витрачати на війну тридцять вісім мільярдів рублів або двісті сімдесят п'ять мільйонів доларів. А тепер питання. То по скільки мільйонів російська влада могла виділити і на лікування, і на те, щоб зробити унітази замість війни в Україні виділяти